Вітаю вас, шановні слухачі каналу Неймовірний світ. З легкої руки етнографів і письменників-фантастів про перевертнів сьогодні знають усі. Вчені давно знайшли пояснення розповідям про перевертнів. Вони детально описали лікантропію – хворобу, за якою людина на час або назавжди починає відчувати себе твариною. Але коли читаєш про реальні події, часом стає моторошно. Звір із Жеводана – одна з найстрашніших і найзагадковіших істот, які коли-небудь жили на території Франції. Жеводан. Цієї назви немає на жодній сучасній карті. Але наприкінці XVIII століття вона була широко відома. Французьке графство, розташоване між горою Маргеріт і містом Етуаль, нині департамент Лозер, прославилося 1764 року. Саме тоді в навколишніх лісах з'явився знаменитий звір із Жеводана. У Європі вважалося, що перевертні найчастіше приймають вигляд вовка, найпоширенішого тут небезпечного хижака. Жеводанський звір не був винятком із цього правила. Його перше полювання відбулося 3 липня 1764 року, а першою жертвою стала 14-річна дівчинка з села Сен-Етьєн. Протягом наступних 3 місяців на лісових дорогах Жеводана було знайдено останки ще 8 жертв. Мисливці уважно оглянули сліди і переконалися, що всі вбивства скоїв один і той самий звір. У природі іноді бували випадки появи звірів-людожерів. Убивши людину, хижак виявляв, що це дуже легка здобич. Набагато простіше полювати на людей, ніж намагатися наздогнати косулю або оленя. Людоїдами ставали ведмеді, вовки, на Далекому Сході – тигри. Але в Жеводані про подібні випадки не чули. Тим більше, що вовки влітку уникають людей, і тільки зимова холоднеча та голод можуть змусити їх напасти на подорожніх. Кровожерливого хижака необхідно було вбити, причому якомога швидше. Було ясно, що він абсолютно втратив страх перед людиною.
Селяни не могли самостійно впоратися з цим завданням, і єдиною їхньою надією була армія. Військовий губернатор Лангедоку де Монкан направив на місце події старшого офіцера Дюамеля, виділивши йому 40 піших драгунів і 17 вершників. Загін влаштував у лісах Жеводана облаву, але підстрелити величезного вовка, якого деяким солдатам вдалося побачити, вони не змогли. Звір втік від переслідування і сховався в лісах на узбережжі річки Маргеріт. Загін повернувся ні з чим. Тим часом звір із Жеводана, як його тепер називали, продовжив своє полювання. Незабаром було виявлено останки ще 5 його жертв. Влада Лангедока і єпископ міста Мент закликали на допомогу групу мисливців, яка одночасно із загоном Дюамеля проводила одну облаву за іншою. Чи треба говорити, що всі вони закінчувалися невдало? Звір, що тримав у страху жителів цього графства, був надзвичайно хитрий і виверткий. Диявольськи хитрий, перешіптувалися селяни. Влада, не маючи можливості вбити хижака, спробувала хоча б зменшити кількість його жертв. Жінкам і дітям заборонили виходити з дому поодинці. Чоловіки були зобов'язані завжди мати при собі палицю з прив'язаним до неї ножем. Селянам на той час заборонялося мати рушниці. Але кривавий список продовжував зростати. Минула осінь, настала зима. Мисливці та драгуни мало не щодня прочісували ліси в околицях Жеводана. Вбили близько 70 вовків, але звір начебто сміявся над їхніми зусиллями. Після облави він щоразу з'являвся в новому місці, і жодна людина в графстві не могла почуватися в безпеці. Саме тоді серед селян поповзли перші чутки про перевертня. Люди підозрювали, хто ховається під шкурою жеводанського звіра, але боялися вголос назвати ім'я лиходія. Настав 1765 рік, але мало хто радів його приходу. У січні загинуло ще 6 людей із найближчих сіл. Потім останки жертв звіра стали знаходити і в сусідніх графствах. Перевертню виявилося мало його колишніх мисливських угідь, і він став розширювати свою територію. Якщо спочатку вовка-вбивцю, офіційно його продовжували вважати твариною, сприймали як проблему графства, то тепер вся Франція обговорювала чутки про звіра з Жеводана.
Звістка про трагічні події в Лангедоку дійшла і до Парижа. Людовик XV пообіцяв тому, хто вб'є звіра з Жеводана, величезну на ті часи нагороду – 10 тисяч ліврів. Крім того, за указом короля на 7 лютого 1765 року призначили вирішальне полювання. Для придворних звір із Жеводана перетворився на цінний приз, а його вбивство стало справою честі. Спеціальні запрошення розіслали всім відомим мисливцям Франції. До призначеної години до гори Монгран, що розташована приблизно в центрі району, де розбійничав монстр, зібралося близько 20 тисяч мисливців. Облаву почали рано вранці, при перших променях сонця. Сніг, що ще лежав на полях, полегшував пошук, і до 10-ї години ранку звір був виявлений. Але, незважаючи на те, що в облаві брали участь найкращі мисливці, і цього разу звірові вдалося благополучно вислизнути. Тільки одна куля легко поранила його. Облаву вирішили повторити через 2 дні, але цього разу звір навіть не з'явився. Ймовірно, він заліг у лігві в одному з куточків лісу. Дюамель вирішив припинити безплідні пошуки. Ні обіцяна нагорода, ні вдячність жителів не могли змусити його зв'язатися з нечистою силою. А ким ще міг бути заговорений від куль звір? Король дозволив офіцеру повернутися до місця служби. Замість Дюамеля в Жеводан був направлений знаменитий мисливець з Нормандії, 60-річний Деневаль, який пообіцяв королю в найкоротший термін убезпечити ліси Жеводана. Деневаль був скупуватий, тому вирішив розділити обіцяну королем нагороду зі своїм сином. Отже, він відправив по домівках усіх драгунів і мисливців-добровольців і спробував самотужки добути шкуру легендарного вовка. Незважаючи на скупість, Деневаль був прекрасним мисливцем. Він знав звички вовків, крім того, докладно розпитав місцевих жителів. Від них він почув, що наприкінці зими звір був особливо лютим, і кількість його жертв різко зросла. На дворі стояв квітень, і Деневаль вирішив спробувати отруїти звіра. Разом із сином він розкидав у місцях найімовірнішої появи вовка м'ясо, приправлене отрутою. Але воно залишилося недоторканим. Та й сам звір, як крізь землю провалився. Ні батькові, ні синові не вдалося навіть побачити чудовисько.
Селяни почали говорити, що Деневалям нічого не вдасться зробити. Адже кожному зрозуміло, що звір зовсім ніякий не вовк, а перевертень. І кулі його не беруть. Де ж це бачено, що перевертень від простої кулі помер? Тут срібло потрібно. Зрештою, Людовік XV розгнівався на невдалих мисливців і надіслав замість них нову групу, яку очолив начальник королівської охорони Антуан де Ботерн. Група складалася з королівських єгерів і вельмож. 18 червня 1765 року вони приїхали в Жеводан зі зграями мисливських собак. Здавалося, це налякало звіра. Незабаром після прибуття мисливської експедиції настало деяке затишшя. Щоправда, ненадовго. Уже в липні шестеро підлітків були викрадені звіром. Він знову змінив тактику. Став забирати свої жертви, щоб без перешкод насолодитися людиною. У Жеводані вже майже відкрито говорили, що звір – перевертень. Антуан де Ботерн вирішив будь-що покінчити з людожером, ким би той не виявився, і отримати обіцяну винагороду. Але звір зовсім не збирався здаватися. Як тільки мисливець почав готуватися до завершальної операції, перевертень напав на жінку. Це сталося в той момент, коли нещасна годувала привезених із Парижа мисливських собак. Але собаки навіть не спробували врятувати її. Поява звіра перетворила прославлених псів на щенят, які жалібно скиглили. Незабаром після цього випадку, під час чергового рейду лісами, група королівських єгерів зустріла трьох мисливців із місцевої знаті. Ними виявилися Жан Шастель і двоє його дорослих синів. Про молодшого його сина ходили дивні чутки. Саме його місцеві селяни вважали винуватцем своїх бід. Але, хоча Шастеля молодшого і підозрювали в перевертництві, ніхто не наважувався заявити про це відкрито. Спочатку Антуан де Ботерн вирішив, що чутки викликані тим, що молодий чоловік довго жив в Африці. Під час якоїсь експедиції він потрапив у полон до тубільців, багато років перебував серед дикунів і перейняв їхні звички.
Повернувшись додому, Шастель-молодший вів дуже дивний, з точки зору місцевих жителів, спосіб життя. У своєму будиночку, побудованому в безлюдному місці на горі Монмуше, він тримав безліч собак. Говорили, що він чудово володіє мистецтвом дресирування хижаків. Але мало як веде себе людина, яка багато років провела в полоні. Проте, коли Антуан де Ботерн на чолі загону королівських єгерів зустрівся в лісі з сімейством Шастель, він відразу ж згадав про чутки. Шастелі поводилися досить вороже, і незабаром спалахнула сварка, що перейшла в бійку. У результаті, за наказом де Ботерна, батька і його двох синів було ув'язнено у фортецю до тих пір, поки не виїде королівський загін. Можливо, це був простий збіг, але багато хто відзначив цікавий факт. Щойно молодший син Шастеля опинився під вартою, випадки нападу на людей припинилися. Не звернули на це уваги лише мисливці з Парижа. Боячись насмішок з боку короля, де Ботерн вирішив завершити полювання. Він поїхав у ліс зі своїми людьми, організував облаву і, вбивши першого ліпшого вовка, привіз його в замок Бессе, де зупинився королівський загін. До замку були викликані кілька селян, які стверджували, що вони свого часу бачили звіра. Потім було складено офіційний протокол, підписаний усіма викликаними селянами. Протокол і вбитого вовка через 3 дні доставили в Париж до короля. Навіть думок про те, що мисливці могли вбити іншого звіра, ні в кого не виникало, адже більшість наближених Людовика XV справжніх вовків взагалі ніколи не бачили. До того ж, де Ботерн привіз свідчення свідків. Тому саме начальник королівської охорони Антуан де Ботерн отримав належну винагороду і про звіра на якийсь час забули. На жаль, не вдалося встановити, коли саме сім'я Шастель була випущена на свободу. Припускають, що це сталося в другій половині листопада 1765 року. Але збереглися записи в церковних книгах про те, коли звір відновив свої напади на людей. 2 грудня 1765 року. Цілу зиму, а потім і весь наступний рік, аж до весни 1767 року, церковні дзвони Жеводана по кілька разів на місяць дзвонили за загиблими. Цей дзвін означав, що ще одна людина загинула від зубів перевертня.
Становище ускладнювалося тим, що ніхто не міг організувати знову полювання на звіра з Жеводана, адже сам король визнав, що його вбито. Однак знайшовся сміливець, який вирішив покласти край безчинствам звіря. 19 червня 1767 року молодий маркіз де Апш'єр вирішив влаштувати облаву за свої власні кошти. Напередодні полювання до нього прийшов Шастель батько. Він оголосив, що йому набридли розмови про причетність його молодшого сина до злочинів лісового монстра і попросив маркіза дозволити йому взяти участь в облаві. В ній брало участь близько 300 стрільців. Маркіз особисто розставив усіх мисливців по місцях. Тільки Шастель сам вибрав собі місце. Коли почалася облава, звір вийшов якраз на Шастеля. Спочатку мисливець не повірив своїм очам. Перед ним був дійсно незвичайний вовк. Шастеля батька вразила його неймовірно довга морда, масивні щелепи з величезними іклами і руда шерсть, наче забруднена чимось чорним. Побачивши чудовисько, що вискалилося, Шастель батько ретельно прицілився і вистрілив. Моторошне чудовисько Жеводана було вбито наповал. Так, 19 червня 1767 року закінчилося останнє полювання на звіра з Жеводана. Можливо, цим звіром був вовк-переросток незвичайного забарвлення, але, як свідчать архівні дані, після того полювання безвісти пропав молодший син Шастеля. Чи підозрював щось батько, чи він щиро хотів захистити сина від безпідставних чуток, цього ми вже ніколи не дізнаємося. Відомо тільки, що в пам'яті жителів навколишніх сіл ім'я Шастеля-молодшого назавжди залишилося пов'язаним зі звіром із Жеводана. Ось така історія, шановні мої слухачі. Напишіть в коментарях, чи сподобалась вона вам. Очікуйте на нові випуски і знайте, що найкращим проявом вашої вдячності для мене буде ваш донат. На все добре, щасти вам!